Ми прийшли на 142-й день народження Соломії Крушельницької. Славетна співачка прожила свої останні роки ось у цих стінах. Тут існує традиція щороку святкувати у родини співачки. Цього дня щоразу виставляють скарби Соломіїного дому, те, що потрапило до музею протягом останнього року. Зараз тут речі із колекції племінниці Соломії Крушельницької Одарки Бандрівської. Щоденник Одарки, оригінальні фотографії Соломії та її родини у вишиванках, а поруч ті ж вишивки. Також показують фрагменти одягу, мереживо і сумочки Соломії та її сестер. Збереглися спогади, що Крушельницька була великою модницею.
Соломія Крушельницька запроваджувала окремі такі моменти львівської моди, адже вона, подорожуючи по світах, відвідуючи багато країн світу, і коли вона вже стала такою відомою письменницею, фінансово забезпеченою жінкою, вона могла купувати собі одяг у найкращих модельних салонах.
Чимало речей музею дарують.
Ми збираємо і афіші, все, що стосується і Соломії Крушельницької, взагалі музичного життя нашого міста і нашого краю. Але і багато подарунків.
Зробили дарунок і цього дня. Скульптуру співака Івана Козловського авторства Івана Дзиндри передала його донька Уляна.
Так та батько задумував, но може то як колись називали шкіц, тобто макет, ну, попередній такий начерк.
Та чи не найбільшою подією святкування дня народження співачки стала презентація компакт-диску із голосом Соломії Крушельницької. В альбом увійшло 26 арій із опер, народних пісень та романсів.
Особливістю цього експонату є його раритетність, його такий досить віддалений в часовому вимірі. 100 років тому були зроблені, навіть більше вже, 110 років тому вийшли перші записи Соломії Крушельницької. Записані були в 902-му, через рік вони вийшли. І останні в 1951 році.
Особливі ці записи тим, що їх не реставрували. Вони із шумами, але зберегли оригінальний тембр голосу співачки. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, головні новини Львова.